Друзі, сьогодні ми покрасили з моїм колегою звичайним балончиком диски. Там, правда, це з малярського скотча трошки поприсихав клей. Ну, він розсиплеться з часом, і то це тільки на одному колесі. Значить, получилось, мені здається, що непогано. І коштувало це мені всього двісті тридцять гривень на два балончика краски. Всі кажуть, що так робити неправильно, треба по-нормальному від піскоструїть, але хто хоче зекономити свій час і гроші, і не сильно заморачується, то мені кажеться, що нормальний варіант. Правда, вони до того були в непоганому стані, були покрашені в чорний колір, але якби, ну, від, після піскоструя там все, тобто вони не були ржаві. Може, якщо перед тим колеса ржаві, то буде хуже. Ну, але в нас отакий результат получився. Пишіть в коментарях, чи що ви думаєте про такий спосіб простий покраски. Дякую за увагу.